Всім привіт! Мене звати Катя і ви на каналі Panda Book. І сьогодні я хочу вам коротко і без спойлерів розповісти про мої прочитані книжки в листопаді місяці. В листопаді я прочитала сім книжок, і, що цікаво, всі книжки були зовсім різних жанрів. Тут буде і детектив-трилер, і фантастика, і фентезі, історичний роман, а також нон-фікшн. Тому, якщо вам якась книга буде не цікава або ви не читаєте цей жанр, то в описі до відео є тайм-коди, і ви зможете переклацнути на ту книгу, яка вам сподобається. І розпочати я сьогодні хочу з важкої, але, на мою думку, дуже важливою книгою в нашій сучасній українській літературі. А вже далі перейдемо до більш легких книжок. І це книга «Троща» Василя Шкляра. Книга була опублікована в дві тисячі сімнадцятому році в видавництві ка ес де. Події в творі відбуваються в двох часових вимірах. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році на Галичині та десь в сімдесятих роках ХХ століття на сході України. Головний герой книги – це воїн УПА з псевдонімом Місяць. Після двадцятип'ятирічного ув'язнення він повертається на схід України, бо на Галичину йому не дозволяють повернутися. Він намагається якось налагодити своє життя, але стикається з багатьма проблемами, бо в цьому суспільстві і з цією владою йому насправді немає місця. Так, гуляючи містом, він натрапляє на міський цвинтар, і там серед могил, неочікувано для самого себе, він бачить фотографію свого бойового друга, який нібито помер ще в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Однак напис на могильній плиті та фотографія постарілого друга кажуть зовсім інше, що він помер зовсім нещодавно. І тепер головний герой хоче розібратися в цій зраді, яка була в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, через яку е, загинуло багато його друзів та зруйнувало підпілля. І після цього він починає згадувати події тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, щоб розібратися, що ж тоді трапилося. А паралельно автор буде нам показувати і сучасні події, і що відбувається в житті нашого головного героя. Це моє перше знайомство з автором, і це було дійсно щось неймовірне, бо автор дійсно так реалістично і талановито описує всі події, природу, героїв, що в мене було відчуття, що я зараз знаходжуся десь там, в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, в цьому підпіллі. Ця книга в реалістичній формі показує життя та боротьбу воїнів УПА, участь місцевих жителів в цій боротьбі, також показує репресії та переслідування більшовиків, а також найголовніше зрадників, бо що може бути страшніше, ніж зрадники серед своїх. Ця книга нагадала мені мої шкільні роки, коли я дізналася про УПА і хотіла більше дізнатися, як там все було, хто вони такі. І Літератури не було на цю тему. Я взагалі з маленького містечка на східній Україні, але мені здається, навіть у великих містах, в книжкових не було багато книг, а може взагалі не було книг на цю тему. В бібліотеках я теж не пам'ятаю книги на цю тему, тому коли я вперше потрапила до Львову, це було вже коли я вчилася в університеті, то в книжкових магазинах я побачила багато книг на цю тему, і як зараз пам'ятаю, я одразу купила і про Бандеру, і про Шухевича, і про УПА, і мене дуже дивувало, що тут так багато книг на цю тему, а в нас взагалі їх майже і не було. Ще я хочу розказати вам про один випадок на цю тему, який трапився зі мною, коли я вчилася в школі в одинадцятому класі. У мене була гарна вчителька історії, і все було добре, поки ми не доходили до теми УПА. І так, на одному з уроків, коли вона розповідала про якісь події і згадала УПА, вона сказала, що вони були зрадниками і вбивцями. На що я підняла руку і запитала у неї, чому вона так каже, і чому вона вважає їх зрадниками, якщо вони боролися за незалежність України, а ми зараз і живемо в незалежній Україні. Мені здається, вона була просто в шоці і не знала, що відповісти. А потім вона почала казати якісь такі загальні тези, що вони перевдягалися в більшовиків та вбивали як місцевих людей, так і владу, яка була там, що вони були проти влади і взагалі вони були вбивцями і воювали на стороні Гітлера. На що я їй почала казати, що є багато свідчень, що саме радянські воїни перевдягались в воїнів УПА і вбивали місцевих жителів. А також я їй сказала про репресії, які проводила радянська влада, і, наприклад, що у мене мого прадідуся та його батька і брата репресували, і вони загинули в таборах. Пізніше, десь в шістдесятих роках, їх було реабілітовано посмертно. Але що мені від цього стане легше, що їх реабілітували. І в цій дискусії зі всього класу, з тридцяти людей, мене підтримував тільки один хлопець, який дуже добре знав історію, і пізніше він склав ЗНО на дванадцять балів, і це була сенсація. Але, наприклад, інші всі мовчки сиділи і не знали, що їм робити, і боялися щось навіть сказати. І ми дискутували з цією вчителькою, і в якийсь момент вона просто почала нервувати і кричати, що ми забираємо у неї час і що ми собі дозволяємо. Ось така історія була на Східній Україні. А що вам розповідали вчителі на історію України і що вони розповідали вам про воїнів УПА, з якої сторони подавали інформацію? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Бо ця ситуація, яку я вам розповіла, це було тільки дві людини з тридцяти, які дискутували з вчителем. І ми були всього-навсього дітьми, тому це дуже важлива шкільна освіта і як подається інформація, тому що це просто діти, і що покладеш в їх голову, то потім і виросте. І це вже був дві тисячі сьомий рік, це Україна вже була давно молодою незалежною державою, а як бачите, вчителі були старі з радянською освітою. Тому ця книга мені дуже сподобалася, я ще більше дізналася про воїнів УПА, про їх боротьбу і як там все відбувалося. Мені сподобалося, що в книзі герої не були ідеалізовані, вони такі звиклі люди зі своїми страхами та бажаннями. Це ні в якому разі не підручник історії, але тут дуже багато різних історичних фактів і читається книга легко і дійсно затягує. Я, наприклад, знаю, що таке криївка, але думала, що їх будували тільки в лісі, але, як виявилось, багато криївок будувалися на подвір'ї місцевих жителів. Або, наприклад, для мене було шоком, що на зиму воїни зачинялися в криївці і там сиділи по два-три місяці. Ви взагалі можете собі уявити сидіти в замкнутому просторі такий довгий час? У мене без відсотків був би напад клаустрофобії. І таких фактів в цій книзі дуже багато. Історія ще цікава тим, що майже до останньої сторінки автор нам не каже, хто ж був головним зрадником. І там вже майже в кінці він тільки тоді називає, хто на, чия фотографія на тому пам'ятнику. Я здогадалася, хто був головним зрадником, але всю історію взагалі вони там більше автор закрутив, тому я не здогадалася про всі там сюжетні лінії. Тому я справді раджу цю книгу до прочитання всім українцям, щоб більше дізнатися про боротьбу воїнів УПА і про тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік, це рік майже перед розпадом цієї організації. Сам автор каже, що книга написана, щоб показати світові, що українці не змирилися з режимом і продовжують боротьбу, як і в минулому. Від мене книзі десять з десяти і дуже раджу вам її до прочитання. А наступна книга – це трилер-детектив від нової для мене авторки, це «Хірург» Тес Геррітсен. А в книзі розповідається нам про серійного вбивцю, який прокрадається в дома самотніх жінок і робить дуже страшні речі зі своїми жертвами. Я не буду вам детально розповідати, що він там робить, це ви можете дізнатися, прочитавши цю книгу. Але з цих всіх речей, що він робить, слідчі заключають в те, що ця людина знається на медицині, тому він і отримує своє ім'я – хірург. Розслідувати цю справу беруться детективи Томас Мур і Джейн Ріццолі. І вже під час розслідування вони бачать, що цей серійний вбивця Повністю наслідує почерк іншого маньяка, якого було вбито два роки тому. Але він повторює майже всі деталі, і що шокує слідчих, бо про такі деталі навіть в газетах не писалося. Остання з жертв загиблого маньяка Кетрін Карделла вбила його два роки тому. Але саме через це вона і стає новою метою хірурга. З кожною наступною жертвою він все ближче наближається до Кетрін, і чи зможуть детективи знайти його до того, як він наблизиться дуже близько до Кетрін, ви зможете дізнатися, прочитавши цю книгу. Що я можу сказати про цей детектив-трилер? На мою думку, це дуже якісна книга з цього жанру. Тут є все для гарного трилера-детектива. Так, наприклад, тут є страшний серійний вбивця, який дійсно робить дуже страшні речі зі своїми жертвами і дуже кроваві. І взагалі в цьому, в цій книзі буде дуже багато крові, тому що тут описується не тільки вбивства, які робить серійний вбивця, а також і багато описів роботи лікарів, тому що головна героїня Кетрін є хірургом, і тут описуються її будні, наприклад, як приїжджає пацієнти, як вона робить операції, і там є дуже дійсно різні випадки. Описи самих вбивств було читати страшно і не дуже приємно, але цього вимагає сам жанр. А, наприклад, працю Кетрін і як вона працює в операційній, мені було дуже цікаво читати. І мене вразило, яке ж треба мати самовладання, коли, наприклад, до тебе приїжджають, бо це не планові операції, це такі випадки на вулиці, до тебе привозять в операційну людину, і як вона повинна сконцентруватися і швидко приймати рішення, бо кожна секунда може вплинути на життя людини, і вона може просто загинути на операційному столі. Після цієї книги я ще більше впевнилася, що яка ж це важка і героїчна робота. І перед моїми очима одразу картина, як наші лікарі на фронті кожного дня в складних умовах рятують життя нашим воїнам. Тому, будь ласка, не забувайте донатити. Наприклад, можна донатити на медицину, бо бинтів, ліків і інших засобів медицинських ніколи не буває забагато. Нехай вони краще, їх буде більше, ніж менше, і комусь просто не вистачить, щоб врятувати комусь життя. Тому, будь ласка, донатьте кожного дня хоча б трохи, бо кожна гривня є важлива. А цій книзі я ставлю десять із десяти, вона дійсно мені сподобалася, і знайомство з авторкою я планую продовжувати. А тепер ми переходимо з вами до наступної книги, і це книга жанру фентезі.
Я прочитала першу книгу, яка називається «Учень убивці. Асасін один» від американської авторки Робін Гобб. В цій серії будуть ще дві частини. Роман написаний в формі розповіді від першої особи і був опублікований в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Взагалі Робін Гобб написала декілька циклів, які будуть поєднані разом і відбуваються, все відбувається в одному всесвіті. Дія відбувається в всесвіті Елдерінг, в могутньому краї шести герцогств. Нам буде розповідатися про хлопчика на ім'я Фіц. З англійської мови це перекладається як бастард. Історія розпочинається з того, що один чоловік під палац приводить шестирічного маленького хлопчика і каже, що це син його доньки, і він позашлюбний, е, позашлюбна дитина принца-намісника. І так хлопчик потрапляє в палац, і починається тут його життя в палаці, дуже часто таке нелегке і дуже часто навіть небезпечне, з його якимись там інтригами та зрадами. І в один день до хлопчика в кімнату вночі приходить якийсь старий на ім'я Чейд, і ця зустріч повністю змінює життя хлопчика. Після цієї зустрічі він стає на шлях асасіна, тобто холоднокровного шпигуна-вбивці, для якого смерть – це просто ремесло. І в книзі ми зможемо побачити, як хлопець буде опановувати цю науку, і що взагалі, які завдання він буде виконувати, і що відбувається в цьому герцогстві. Книга мені сподобалася, як на мене, вона написана трохи в повільному стилі, бо, наприклад, я би хотіла, щоб трохи швидше розвивалися події, але в такому темпі є теж свої переваги, бо в такий світ з кожною сторінкою ти поринаєш все більше і все більше віриш в нього, а, наприклад, не скачеш від якоїсь події до події. В книзі всі герої дуже детально прописані, і ти дійсно їм віриш, віриш їх переживання, і у них не так, що все йде по маслу, в них там <laughs> все може скакати від максимуму до мінімуму, від поразки до перемоги. Сам, сам цей описаний світ Робін Гобб є дуже жорстоким, щось таке подібне, як в нашій історії було середньовіччя. Мені трохи цей світ нагадав світ з «Гри престолів». На жаль, я книжки ще не читала, але дуже схожий на світ з серіалу. Кінцівку книгу авторка зробила дуже насиченою на події, я прям не могла відірватися, мені хотілося дочитати цю книгу і дізнатися, чим же все закінчиться. Але, наприклад, початок і середина книги у мене йшло не так добре, наприклад, у мене було хвилями, то мені дуже подобалося, я хотіла читати тільки цю книгу, а потім було такі моменти якісь затягнуті, нудні, і я відкладала цю книгу. Але загальне враження від книги у мене дуже добре, я ставлю їй дев'ять із десяти і вже хочу дізнатися, що ж буде далі, і хочу почитати наступну книгу.
А наступна книга, яку я прочитала в листопаді, це «Польові дослідження українського сексу» від української письменниці Оксани Забужко. Книга була написана ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Свого часу ця книга зробила переворот в українській літературі, бо на такі теми, на теми сексу ніхто навіть не розмовляв. А щоб написати книгу, це було взагалі нонсенс, щось неможливе. В книзі авторка відверто описує якісь там еротичні сцени, а також пише про свої міркування на тему української та жіночої ідентичності. Це, можна сказати, перший феміністичний роман в сучасній українській літературі. Цей роман перекладено на багато мов світу і він дуже є популярним за кордоном. В романі розповідається про важкі стосунки між письменницею Оксаною та скульптором Миколою. Оксана розповідає історію стосунків з Миколою та перемежуючи різними історіями своєї сім'ї та друзів. Періодично вона робить відступи, де розмірковує про нову українську історію, про якісь відносини між людьми, також про українську ідентичність, а особливо ідентичність українських жінок. Тема складних відношень, а можна сказати, аб'юзивних, також розмови про секс, розмови про інтимні речі між партнерами. Все це описала Забужко в цій книзі більше ніж двадцять п'ять років тому, коли про це навіть не говорили вдома, а що можна сказати, щось таке опублікувати. Тому я вважаю, ця книга є дуже важливою книгою для нашої української літератури. Але, як на мене, зараз, і коли я її читала, вона для мене була важко написана. У мене, наприклад, немає філологічної освіти, і я вам розповідаю тільки про свої відчуття як читачки. І коли я взяла цю книгу, я думала, ой, яка маленька, сто двадцять сторінок, я її швидко прочитаю. Але коли я її почала читати, то не могла прочитати більше десяти сторінок, бо стиль написання дуже важкий, дуже важко знайти якусь суть і, якщо чесно, від тексту втомлюєшся. Останнє я так важко і повільно читала Стівена Хокінга, де він розповідає про історію Всесвіта. Але тут тема ближча до нас, і я не могла уявити, що буде так важко її читати. І після книги, першу книгу, яку я прочитала у Оксани Забужко, це «Найдовша подорож». Від тієї книги я просто в захваті від її стилю написання, від конкретності, що я не могла натішитися тією книгою, тому я думала, що і ця книга буде такою ж легкою і цікавою до прочитання. І, якщо чесно, мені вона не дуже сподобалася. А напишіть, будь ласка, свої враження від цієї книги, що вам сподобалося, що ні.
А мені письменниця Оксана Забужко, її погляди дуже імпонують, тому я буду продовжувати знайомство з нею, навіть якщо там будуть всі книги так важко читати, але мені справді дуже цікаво і цікаво читати цю авторку. А ми переходимо з вами до наступної книги, і наступна книга – це книга з жанру наукової фантастики. Це дві тисячі один Космічна Одіссея від автора Артура Кларка. На жаль, цю книгу я не змогла знайти в наявності на українській мові, я прослухала її аудіоваріант. І, ви знаєте, я почала шукати книги на українській мові, і мене так тішить, що все більше і більше книг з'являються в начитки саме українською мовою, і багато людей почали цим зайнятися, і це дуже тішить, що наш український YouTube так швидко розвивається. А як ви відноситеся до аудіокниг? Чи ви любите їх слухати, чи ні? Я, наприклад, у мене була така історія, що я колись підробляла на такому складі з ліками, де ми збирали замовлення до різних аптек. І нам там дозволяли бути в навушниках і, наприклад, слухати музику. І спочатку, коли я тільки почала працювати, я слухала завжди музику, а коли вже робота дійшла до автома-, автоматизму, а там по вісім і більше годин треба було на ногах це все збирати, то я почала слухати муз-, о, слухати книги. І який це був кайф, коли ти можеш і працювати, і читати в один момент, і час набагато швидше тоді йшов. Ось так я і звикла слухати аудіокниги. І повертаємося до книги. Сер Артур Кларк – це винахідник, вчений та письменник англійський, який написав цю тетралогію, яка називається «Космічна Одіссея». І ця книга саме є першою частиною. Більше я поки що не знайшла на українській мові інших частин. Перша частина книги розповідає нам про історію, яка відбувається три мільярди років тому, ще на світанку людства. Там, ну так, трохи, можна сказати, теорія, звідки і як еволюціонували люди, звідки і як з'явилися в їх головах думки. А потім ми переходимо до дві тисячі першого року, і там ми вже бачимо, що люди змогли відкрити, м, який світ нас чекає у дві тисячі першому році, тому що книга була написана ще в сер-, середині двадцятого століття, і для тих людей колись це було майбутнє, для нас вже дві тисячі перший рік це вже минуле. І в цій книзі ми зможемо побачити, до чого ж людство змогло дійти за ці роки, а до чого ми все-таки ще дуже далекі. І саме в цьому дві тисячі першому році люди, не буду казати, що саме, але вони щось знаходять на місяці, що повністю змінює їх уявлення про створення Всесвіту.
Книга мені сподобалася, це було таке легке читання, така легка наукова фантастика, з якою не треба було дуже багато задумуватися та міркувати, що хотів сказати автор. Все було дуже просто і детально описано. Якщо чесно, я просто відпочивала з цією історією і дивилася на теорію появи людей, яку пропонує нам автор. І дійсно мені дуже цікаво прочитати і наступні частини цієї тетралогії. Якщо вони не з'являться на українській мові, то, напевно, я їх почитаю на англійській мові. А ми переходимо з вами до наступної книги. І наступну книгу було читати не дуже легко. Це така комплексна біографія Леонардо да Вінчі від Волтера Айзексона. Це дійсно дуже детально прописана біографія, яка базується на всіх-всіх-всіх матеріалах, які тільки змогли знайти до нашого дня про цього геніального творця. І також я вважаю, це вже не просто біографія, це якась наукова робота, бо тут ну, дуже детально все прописано. В цій книзі автор вміло поєднує опис митця та вченого, показуючи, що геніальність Леонардо да Вінчі була заснована не просто на вроджених якихось якось, а на тому, що кожного дня він самовдосконалювався і про його нескінченну пристрасть до знань. Дійсно, книга дуже велика і там дуже детально все прописано. Кожний, можна сказати, крок життя Леонардо да Вінчі, який можна зібрати з тих матеріалів, що зараз є в наявності. На мою думку, ця книга дуже сподобається тим, хто вивчає мистецтво або захоплюється творчістю Леонардо да Вінчі, бо в цій книзі дуже детально описується кожна робота Леонардо да Вінчі, якою технікою він там намалював, що він там хотів зробити, що там. Для мене, я, наприклад, не дуже на цьому знаюся, тому я читала це спокійно. Але, наприклад, ті частини, коли розповідалося про приватне життя Леонардо да Вінчі, про його відносини з людьми, а також про його якісь наукові відкриття, мені, наприклад, ці частини подобалися більше. Тому цій книзі я ставлю десять із десяти, бо це дійсно дуже велика і детально прописана біографія Леонардо да Вінчі, але рекомендую її прочитати тільки тим з вас, хто справді дуже захоплюється постаттю Леонардо да Вінчі і хоче знати про його життя все-все-все. На своєму каналі в майбутнього я хочу приготувати вам відео про найцікавіші факти з життя Леонардо да Вінчі. Тому, якщо ви ще не підписалися на цей канал, але такі відео вам дуже цікаві, то я запрошую вас підписатися на мій канал, бо я завжди намагаюся зробити дуже різноманітний та пізнавальний контент. А наступна книга, яку я прочитала в листопаді місяці, Це книга Холі Стівена Кінга. Ця книга вийшла в цьому році, в дві тисячі двадцять третьому, в вересні місяці. Я не буду вам детально розповідати про цю книгу, бо у мене на каналі є дуже детальний влог на цю тему, де я читаю цю книгу в різних місцях, також показую вам якісь красоти Гданська. І я вас запрошую до перегляду цього відео, але можу сказати, що книга мені дуже і дуже сподобалася. Ось такі були книги, які я прочитала в листопаді місяці. Е, Сподіваюся, що серед них ви змогли знайти якусь цікаву книгу для свого майбутнього читання, і відео було для вас цікавим та пізнавальним. Дякую вам за увагу і до нових зустріч!